Всім привіт! Сьогодні в продажі Renault Megane три дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Limited. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований автомобіль. один і п'ять дизель К дев'ять К. Автомобіль в оригінальній фарбі, в дуже гарному технічному стані, візуальному, немає сколів, подряпин. На новій резині Goodyear. Ось такий автомобіль. На легкосплавних дисках, задня парковка. Зараз обійду. Подивити його ззовні, подивитись. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Кого цікавить більше фотографій, заходьте в опис. Там є група Viber. Можна побачити фотографії даного автомобіля, фотографії інших автомобілів, які їдуть в дорозі, придбані на аукціоні. Вартість даного автомобіля десять тисяч чотириста. От. Компресор клей. Нагадаю, комплектація Limited. Шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, лакові дзеркала, навігація, запуск кнопкою, том-том.
Почуття прикрашають.
сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Ось тут радіо. В дуже гарному стані, не затертий. Датчик світла, дощу. Так, що вам ще показати? Під капотом. От, останній сервіс. Лакові дзеркала складаються. Ось він К дев'ять К. Попередній сервіс у дев'ятнадцятому році сто тридцять тисяч. В дуже гарному стані автомобіль. Кому сподобалось, телефонуйте. І до нових зустрічей в Вінниці. Реально дуже класна тачка. Хто шукає, чистий дві тисячі шістнадцятий рік, запрошую на огляд і на покупку.